Малювати будемо одразу пензлем на полотні, але хто не впевнений в собі, може намалювати краще на окремому папері зробити картон, щоб не забивати полотно углем чи, не дай Бог, олівцем. І спершу розставляємо всі крайні точки, крапки. Одразу з'ясовуємо, де людина буде сидіти на цьому, і відкіля в неї будуть рости ноги, щоб вони не були з живота. Ну, потім всі пропорції намічаємо. І втім вже йде вход анатомія, форма, конструкція і інші речі. Рисунок ведемо одразу кольором тіні. І таким чином він плавно переходить вже в живопис. І немає такого явища, як розфарбований малюнок.